День пам'яті героїв Майдану, просвітницько-меморіальний вечір під такою назвою провели у Полтаві. 94 дні боротьби, 107 загиблих, двоє з яких наші земляки. Усіх вшанували хвилиною мовчання.
Бо це був найтриваліший протест історії сучасного світу. Найтриваліший, наймасовіший, озвучувалося 4 мільйони. Є дані певних соціологічних інституцій про 8 мільйонів українців в тій чи іншій прямій, непрямій формі брали участь в подіях Євромайдану, в подіях Революції Гідності.
Вшанувати тих, хто ціною власного життя у 2014-му виборював європейські цінності, крім учасників Майдану, ветеранів російсько-української війни, науковців та студентів, прийшли і фермери. Адже Полтавська асоціація фермерів і приватних землевласників носить ім'я героя Майдану Віктора Чміленка.
Головний подвиг, як на мене, Віктора Чміленка полягає в тому, що, дізнавшись, що через місто Васильків рухатиметься тисячна колона бійців полку спецпризначення «Тигр» з міста Феодосія до Києва з метою розгону Майдану, він з однодумцями зупинив цю тисячну силу. Розкидавши їжаки у Василькові по дорозі, зумів зупинити автобуси.
Із 107 героїв, які загинули на Небесній Сотні, був один фермер. Хоча він із Кіровоградської області, але він фермер по духу. І оці перві фермери, і не тільки Віктор Чміленко, а такі були і полтавські, які пройшли тернистий шлях становлення фермерства. Тому оця ідея героя носити, це раз, увіковічити його пам'ять два, і щоб воно, як така була певна якась виховна робота для молоді.
Під час просвітницько-меморіального зібрання продемонстрували уривки з документального фільму про фермера, аграрія, Героя Небесної Сотні та Героя України Віктора Чміленка. В центральній частині сцени встановили інсталяцію, присвячену майданівцям, а в холі одного з корпусів університету організували тематичну виставку світлин та книг.